Ми подивимося на причетність до корупційних дій, просто от клікаємо, наприклад, мають непрозорі доходи та витрати. Дуже, до речі, індикативно. От партія регіонів.
Було собі.
Але, з іншого боку, подивіться, так само, 184 з 194 регіоналів мають непрозорі доходи. Але опозиційна батьківщина 70 з 101. Тобто це говорить про те, що ну, реально якоїсь такої, знаєте, радикальної різниці на сьогодні між опозицією і владою, такої, щоб в рази, її немає, на жаль. І всі ці речі, вони дуже такі, вони дуже індикативні. До речі, Компартія теж 23 з 25 мають непрозорі доходи. І вже, як казав Олег Борисович, у нас взагалі дуже складно виявляється, що депутати ображаються і кажуть, ну, взагалі, яке ви маєте право це в нас таке запитувати, причому просити письмові відповіді. Тобто, оце от дуже хороший зріз, і це дуже хороша інформація і для журналістів, щоб розуміти, а що собою являє та чи інша партія, та чи інша фракція. Ну, так само по особистих голосуваннях ви можете побачити, тобто по всіх шести критеріях ми бачимо ось ці от зрізи. Далі, ми можемо дивитися по партіям, власне, можемо вибрати там знайомі обличчя і тоді подивитися на людину ближче. А чому чесно каже, чи це воно з голови собі витягнуло, що він там відповідає тим чи іншим критеріям, чи ні. Тобто тут ми переходимо до особистого профілю кандидата. І коли ми бачимо якісь критерії, якому людина не відповідає, то ми зразу можемо бачити джерела. В багатьох випадках тут, крім власне тексту, міститься ще й посилання. Наприклад, прозорість.
Я вибачаюсь, а можна зразу на Тернопільських, що ми могли?
Та звісно.
Ні, а можна от по Кравчуку? Стоп, це бувший керівник Автодору, наскільки я розумію.
Звісно.
УСДП, так?
Я не скажу, якщо.
Я знаю. Так я вам скажу. Якщо ви бувшого керівника Автодору заносите сюди, то треба подумати. Укравтодору. Що треба подумати.
Так, ну власне, тобто зрозуміти важливу річ. Те, що ми, допустимо, ще чогось не накопали, те, що наші аналітики.
Зрозуміло.
А
Процесі.
Як колись казали, те, що у вас профіль такий, то це не ваша заслуга, а
Ви нам поможіть.
Не допрацювання.
наше недопрацювання.
Не стільки навіть не допрацювання, скільки обсяг роботи.
Ну реально ми не знайшли фактів, да, у цьому широкому інформаційному просторі не знайшли очевидних фактів.
Зрозуміло, так.
Тобто питання полягає в тому, що обсяг роботи є такий, і там значна частина тих фактів, вона обрізається юристами, тому що ми розуміємо, що ми їх доказати не можемо, або джерела ненадійні. Це дуже важливо.
Тут просять тернопільських, можна зразу?
А зараз, звісно, зараз покажемо тернопільських ваших героїв. Так.
Там пошук заїв право там.
Ось, да, зараз. Власне, це є наступна функція пошук за прізвищами. І зараз ось. Хто з ваших тернопільських?
Джоджі.
Як?
Ну, Джоджі казали. Дж. Дж. Джо.
Я думаю, зараз
Ні, без R.
Ні,
буде.
Без R.
Нема чор.
Джо,
Джоджик.
А, Джо.
Джоджик. Джоджик.
Д.
Диди.
Зараз секунду даруйте. Так, 3 на 3.
50-50.
Так, він у нас прозорість задекларованих доходів.
Що, не дав декларацію?
Є питання.
Не надав.
Так, ну виходить так.
Так, не було.
Це дивина, ви знаєте, я знаю цих людей так давно.
А, так Народна партія вся відмовилась давати декларації. <laughs> Вони...
Поясніть. Українська народна партія.
Це Українська народна партія?
Ну, та народна партія, яка без слова українська, так взагалі.
<laughs> Так, це вони групою відмовилися тоді надавати.
Вже слово народна погано впливає на їхні стосунки з народом.
Ну, так само, особисте голосування парламенту. Ви бачите, що тут є посилання на конкретні зовнішні ресурси, які вказують на далі участь в засіданнях парламенту. Так само. Тобто тут це все діло дуже, дуже гарно показується. Давайте можемо подивитись на ще якихось тернопільських.
Дерев'яний.
Деревляний.
Що далі треба у цю зону білого або світлого значно розширити в наступному парламенті. Тому ми зараз маємо позитивну реакцію від багатьох політичних сил. Вони, якісь із них повністю визнали критерії. Що це насправді означає? Підписали там угоду ЧЕСНО. Це означає, що вони зобов'язалися показати нам з вами списки своїх кандидатів. Ми з вами подивимось і прийдемо до певного висновку. Якщо ми вирішимо, ми, я кажу, громадськість, це не картонний Литвин в свій час був, політична річ, партія «Ми», пам'ятаєте. Ми це громадськість і ми це виборці. Якщо ми визнаємо, аргументовано докажемо, що ці кандидати відповідають нашим критеріям, то політики зобов'язуються їх не брати у свою команду в майбутнє. У нас вже є ряд прикладів таких. Деякі політичні сили, зокрема об'єднана опозиція, не змогла підписати повністю декларацію, але взяла на себе публічне зобов'язання, де вони визнали, що потрібно ходити на роботу. Мало того, пішли на героїчний крок, вони почали ходити на роботу майже 4 дні, як зайчики працювали, голосували своїми пальцями тільки за себе, і далі публічно сказали, що в наступному скликанні, якщо їм буде така довіра, вони будуть так робити постійно. Власне, заради чого цей рух і починався. І, напевне, найбільший наш виклик буде це мажоритарка. І чому ми в Тернополі, чому ми зараз в кожному місті, чому ми робимо ці презентації, чому ми хочемо, щоб про це знала якомога більша кількість громадян. Тому що нас часто звинувачують в суб'єктивізмі. Ну, напевне, так воно і є. Але я кажу одне, чим більше суб'єктивних оцінок буде, тим більш об'єктивною буде картина. Нас
Обласної ради Чижмар Юрій Васильович. Значить, цей депутат, це абсолютно вірно, це людина, яка Прийшла на засідання Тернопільської обласної ради один раз, намагалася повчити там депутатів, дякуємо депутатів, що дали
Це керівник служби Пологи, що був, так?
Ну, одне засідання, і це вже ну, коли от зараз почав балотуватися.
відсіч. Це раз. Одне засідання.
Ну, тобто, не був.
Тобто він не попадає в моніторинг, він ні на одному засіданні не був.
Питання моє було, так.
Це ми говоримо про ці речі відкрито.
Та яка різниця, яке питання? Ну, <laughs>
І от, власне, апгрейд, тому що, ну, продукт має розвиватися, так? Ми розуміємо.
Звичайно.
Оце та дорога, яку може в тому числі розвиватися проект. Тому що, ну, я кажу, на жаль, от ми не попадаємо. Да, ми вскриваємо тих, хто є, так?
Але в цю систему фільтру він не попадає.
А він не попадає в цю систему фільтру.
За рік з копійками про діяльність депутатів обласної ради, міської ради, воно є.
Чудово.
Прошу ділитися цією інформацією.
Твій місцевий депутат, воно в інтернет, все в інтернет,
А, тобто треба записати.
депутат ТЮА.
Да, я знаю, що
Ну і в інших областях, в 9 областях такі аналогічні. Тобто, перепрошую, Ярослав якраз навів дуже цікавий приклад, що людина збирається вішає бігборди, збирається йти до Верховної Ради, при тому, що як депутат обласної ради не виконував ніяких функцій, ну, не виконував своїх функцій.
нічого не зробив.
Тобто, я не говорю про прив'язку до політичної сили, ну, це, але нічого особистого, але якщо він не виконував свої функції як депутат обласної ради, то як він може виконувати, ну, хто дасть гарантію, що він прийде в Верховну Раду і тут раптом почне ходити на засідання комісії?
Нічого особистого. Так.
Ну.
Вода може пристати.
<laughs>
Добре. Я думаю, так, коротенько, тоді переходимо до політиків, які в нас зачекалися.
Дуже дякую за питання. Перше за все хочу замітити, що Комітет виборців України давно ініціює і підтримує ідею відкритих списків. Відповідно, відкриті списки дадуть кожному громадянину України, суспільству формувати свої представницькі органи, реально формувати за тими ж критеріями, які зазначені у чесному. Проте є велике але. У нас немає ні законодавчого закріплення, і відповідно те, що робить рух ЧЕСНО, це дуже позитивне, це невеличкий крок до напрямку побудови правового суспільства, цього, що ми хочемо. Але що буде після виборів? Виникає питання, чи ті депутати, які оберуться на цих же ж виборах, вони погодяться і законодавчо закріплять ті же ж критерії обрання за відкритими списками. Чи вони це захочуть? Відповідно, є ще, виникає таке ж питання кола поширення. Як правило, в русі ЧЕСНО і дивляться на критерії, на результати чеснометра невеличке коло осіб. Відповідно, основне завдання – це поширити на широкий загал для того, щоб кожен громадянин міг ознайомитися про те, що є таке, і Тому що якщо громадське суспільство не захоче бути правовим, то нічого з цього і не вийде.
Дякуємо вам за так, коротенько, тоді переходимо до політиків, які в нас зачекалися.
Дуже дякую за питання. Перше за все хочу замітити, що Комітет виборців України давно ініціює і підтримує ідею відкритих списків. Відповідно, відкриті списки дадуть кожному громадянину України, суспільству формувати свої представницькі органи, реально формувати за тими ж критеріями, які зазначені у чеснометрі. Проте є велике але. У нас немає ні законодавчого закріплення, і відповідно те, що робить рух ЧЕСНО, це дуже позитивне, це невеличкий крок до напрямку побудови правового суспільства, цього, що ми хочемо. Але що буде після виборів? Виникає питання, чи ті депутати, які оберуться на цих же ж виборах, вони погодяться і законодавчо закріплять ті же ж критерії обрання за відкритими списками. Чи вони це захочуть? Відповідно, є ще, виникає таке ж питання кола поширення. Як правило, в русі ЧЕСНО і дивляться на критерії, на результати чеснометра невеличке коло осіб. Відповідно, основне завдання це поширити на широкий загал для того, щоб кожен громадянин міг ознайомитися про те, що є таке, і тому що якщо громадське суспільство не захоче бути правовим, то нічого з цього і не вийде.
Дякуємо вам за.
Що? Маючи потужний адміністративний ресурс, почнуть тих мажоритарщиків, це для них буде гачок.
Вони почнуть їх дьогувати, відкликувати. При Кучмі такі спроби були.
І абсолютно всі громадяни підтримують прийняття цього закону, так само як мажоритарку. Тобто оця політична доцільність, ну але зрештою, все одно це крок вперед. Все одно це крок вперед. А по великому рахунку не цікаво, яка там насправді мотивація. Якщо це нормальна демократична процедура, вона має бути прийнята.
Колеги, я в продовження появився, от після якого воно співпало по часу. Тільки почали презентувати чеснометр, ну і появився такий цікавий тренд, ну бо питання проти всіх, воно і раніше було, і зараз. Зараз появилося, ну і в зв'язку з законодавством, зараз появився дуже цікавий тренд, і я думаю, що найближчим часом він буде озвучений. Ну, формат я не знаю, але як тренд він появляється. Значить, оскільки проти всіх голосувати не можна, а наші партії, які в парламенті, їх треба, ну, власне кажучи, вони показали свою неспроможність, ну, якщо так, по великому рахунку, свою неспроможність, значить, За списки ми не йдемо голосувати взагалі. Ми займаємося мажоритарниками, а мажоритарник має бути з тої сили, який <laughs> не представлений.
Тобто це такий додатковий критерій, так?
Це додатково. Тобто тут, значить, кількість людей, які не прийшли на голосування, але не проголосували за політичні сили, бо вони не довіряють їм як структурі, а довіряють певному мажоритарнику.
Вони будуть кидати просто чистий бюлетень?
Не брати, не бере.
Ні, він просто не бере.
Не бере його.
Він просто не бере.
Моє право не взяти.
А як з точки зору визнання, невизнання?
Моє право взяти.
Ні, тут треба запустити навпаки, треба брати бюлетені і псувати його, от і все.
І псувати, ну важливо.
Проголосуй за всіх.
Перекресли все і викинув.
Петрович, це якраз абсолютно, це питання.
Псувати, псувати.
Це називається проголосувати за всіх.
Я думаю, ми відійшли трохи від теми
Так, я вже
Ні,
чесно, вже
просто.
І це проголосувати за всіх.
далі більш виборчі.
це питання, ну, це є питання співвідношення.
Я в скобках.
Це є питання співвідношення.
Це реально це псується бюлетень, але в скобках це називається
Це питання реакції
Добре,
голосування за всіх.
виборців на те, що відбувається.
дякую.